Це спеціальний проект телеканалу «ПравдаТУТ Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDExpert.
Вітаю! Яке захворювання сьогодні називають тихою пандемією двадцять першого століття та як нашим захисникам допомагають перемагати безпліддя, ми розповімо у програмі «MDExpert». Також спеціалісти відповідатимуть на ваші болючі запитання, тому залишайтеся з нами.
Профілактика остеопорозу. Що потрібно знати про це захворювання? Мережа медичних центрів «Клініка професора Стефана Хміля» запустила соціальний проект для наших захисників. Що він передбачає? Метод обстеження У З Д. Відповіді на запитання глядачів.
А чи знали ви, що остеопороз займає четверте місце в світі за поширеністю після серцево-судинної патології, онкологічних захворювань та цукрового діабету? Мабуть, багато хто взагалі не знає, що це за недуга, але особливо мають бути обізнані жінки, яких вона уражає набагато частіше, ніж чоловіків, особливо після сорока п'яти років. Тому зараз у нашому сюжеті спеціалісти розкажуть, що це таке і як не допустити. Коли кістки втрачають свою міцність, так можна описати остеопороз, який призводить до частих переломів та навіть інвалідизації.
Остеопороз зараз е, займає четверте місце в світі між патологією серцево-судинною, цукровим діабетом і онкологічними захворюваннями. Якщо е, подивитися з точки зору світової проблеми, він набуває і вже давно набув е, такої поширеності, як пандемія остеопорозу.
Остеопороз – це вимивання кальцію з кісток, в результаті кістка стає ламкою і хрупкою, і відбуваються переломи. Найчастіше це переломи шийки бедра і хребта.
Незважаючи на стать та вік, у всіх є ризики захворіти. Та найнебезпечніше те, що запідозрити його практично неможливо, адже захворювання протікає безсимптомно.
Ми діагностуємо остеопороз при переломах, і при обстеженні. Тобто кожна жінка вже після сорока п'яти років повинна бути обстежена на остеопороз.
Якщо брати класифікацію первинного остеопорозу, так, є, на першому місці стоїть так званий постменопаузальний остеопороз, особливо у жінок. Жінки так, вони в шість разів швидше втрачають кальцієву масу, ніж чоловіки. Так, на превеликий жаль, облаштований наш організм, так облаштована фізіологія, так облаштована е, гормональна функція.
Також у жінок остеопороз може виникнути через порушення вироблення естрогену, наприклад, після гінекологічних операцій з видалення органів малого тазу та придатків, що зумовлюють зміну гормонального фону. Та найосновнішим фактором ризику є вік, адже дев'яносто відсотків переломів стегна трапляється у людей після п'ятдесяти років. Певною мірою це пов'язано зі зменшенням щільності кісток, тобто природньо зі старінням.
Людям похилого віку обов'язково вживати кальцій з вітаміном Д, тому що без вітаміну Д він не засвоюється.
Немалу роль відіграє і спадковість, тому лікарі радять враховувати всі фактори ризику та займатися профілактикою вже з молоду.
Слід поміняти і позбутися шкідливих звичок, тому що дуже багато шкідливих звичок, на превеликий жаль, приводять теж таки до виникнення оцього патологічного стану. Знову ж таки, це є часте вживання алкогольних напоїв, часте вживання кави, це теж є абсолютно доведеним фактом. Велика кількість вживання кофеїну призводить до виникнення втрати кісткової маси і вимиванню кальцію з кісток. Зниження рухової активності, гіподинамія, то, що зараз ми спостерігаємо, особливо в осіб молодого віку.
З віком потреба кальцію лише зростає, тому споживання молочних продуктів, а особливо твердих сирів, білкової їжі, м'яса, риби тощо буде добре впливати на міцність кісток. Нагадую, з вами MDExpert і партнер нашої програми «Медичний центр «Родовід». А далі ми підготували для вас ще більше корисної інформації. Не пропустіть!
У міських пунктах вакцинації знову з'явилася вакцина від коронавірусу Pfizer. Щеплення зможуть зробити усі охочі, повідомляють у мерії міста. Для цього потрібно записатись за номером телефону поліклініки, у свого сімейного лікаря та самостійно у системі Хелсі. Нагадаємо, що у Львові діє дев'ять стаціонарних пунктів вакцинації у поліклініках, де можна щепитись першою чи другою дозою вакцини або ж ревакцинуватись.
Аневризма ворітної вени. З таким рідкісним захворюванням у лікарні святого Пантелеймона вперше прооперували жінку. Без хірургічного втручання вона могла розірватись. А передував всьому гострий біль у ділянці правого підребер'я, який і змусив пацієнтку звернутися до лікаря. Ускладнювало ситуацію і великі розміри цієї аневризми, яка сягала близько п'яти сантиметрів та анатомічне розташування. Адже у тій ділянці були життєво важливі структури. За понад дві години лікарям вдалося успішно видалити аневризму, і пацієнтку вже виписали додому.
Для всіх наших захисників та захисниць, яким це буде потрібно, протокол лікування безпліддя проведуть безкоштовно. Такий соціальний проект запустила мережа медичних центрів «Клініка професора Стефана Хміля» у Львові та Тернополі. З початку повномасштабного вторгнення команда фахівців продовжувала працювати, щоб пари, які не можуть мати діток, відчули радість батьківства. Це вони завдячують саме нашим воїнам і хочуть їх підтримати. Більше про цю благодійну ініціативу ми розкажемо у нашому сюжеті. Попри те, що війна стала великим випробуванням для кожного українця, та вона точно не забере радості батьківства у жодної пари. Адже допоки наші воїни перемагають ворога, у клініці професора Стефана Хміля перемагають безпліддя.
Для нас цей день дійсно був переломний, але ми зібралися силами і активізували свою діяльність, мобілізували себе. Ми активно допомагали клінікам, які переїжджали із тих місць, де йдуть бойові дії. Ми надали їм можливість розмістити в нас свої кріобанки з ембріонами, сперматозоїдами, яйцеклітинами, перевести до нас дорогостоящу апаратуру, допомогти їхнім лікарям, приїхали до нас, працювали в нас, бо багато було переселенців із цих регіонів.
Тут знайшла для себе роботу і лікарка з Харкова, яка була змушена покинути свій дім через російські обстріли.
І так сталося, що в Харкові я проживала в Харкові, працювала в Харкові, навчалася в Харкові, але двадцять четвертого нуль другого сталася така ситуація, яка змусила нас з сім'єю виїхати з Харкова, тому що ми проживали на Салтівці безпосередньо. Вся, всі бойові дії розвивалися безпосередньо у нас біля нашого дому на сьогоднішній день. <clears throat> Так сталося, що нашого дому немає. І ми приїхали сюди, у Львів, і у травні двері відчинилися цієї ну, просто неймовірних людей, які простягнули руку і прийняли мене до своєї команди.
Окрім того, клініка протягом всього часу повномасштабного вторгнення створювала різноманітні проекти зі знижками та допомогою для внутрішньо переміщених осіб, а також неодноразово долучалась до допомоги і нашим воїнам. І щоб підтримати захисників та захисниць, які хочуть мати діток, мережа медичних центрів «Клініка професора Стефана Хміля» у Львові та Тернополі запустила соціальний проект.
Для мене було дуже важливим Надати допомогу і нашим військовослужбовцям, жінкам, чоловікам, які активно нас захищають, які допомагають, які своїм життям ризикують, щоб спасти нашу країну в цій ситуації. І ми для себе, я прийняв рішення зробити такий соціальний проєкт. Безкоштовно екстракорпоральне запліднення плюс програму ІКСІ для військовослужбовців.
Проект стартував ще в липні цього року і вже майже триста подружніх пар отримали шанс стати батьками. Та ще більше сотні знаходяться в протоколах.
Понад сорок тисяч жінок на сьогодні є військовослужбовцями Збройних сил України. На жаль, війна поставила на паузу найважливіші мрії. Для жінки це материнство. Саме тому післявоєнний час набуває масовості синдром нереалізованого материнства. Дбаючи про жінок, відчуваючи їх, наша команда створила соціальний проект для воїнів Збройних сил України, в рамках якого кріоконсервація яйцеклітин, сперматозоїди, а також програма екстракорпорального запліднення є безкоштовною. А це означає, що кожна жінка, яка заморозила свої яйцеклітини, обов'язково стане мамою.
Я запрошую всіх, хто бажає, звертайтеся, будь ласка, в нашу клініку. І скільки буде сотня, дві, три, чотири, ми всім надамо допомогу. Всім безкоштовно це здійснимо. Ми вкладаємо свої кошти в це і будемо вам допомагати. Ми раді щиро вам допомогти. Відродимо нашу націю, збільшимо народжуваність. Слава Україні!
Всю необхідну інформацію про участь у проєкті ви зможете знайти на офіційному сайті клініки професора Стефана Хміля. Далі у програмі фахівці медичного центру «Родовід» відповідатимуть на ваші запитання. Але перед тим коротко про головні медичні новини дивіться у нашому дайджесті.
Втекла від війни, але не від смертельного діагнозу. Завдяки реанімації на колесах жінці у надважкому стані здійснили останню мрію. До першого медоб'єднання Львова звернулись рідні п'ятдесятирічної мешканки Одеси, яка у Словаччині дізналась про свій страшний діагноз. Прогнозовано жити їй залишалось всього декілька днів. Попри те, що між нею і рідними більше тисячі кілометрів, їй погоджуються допомогти. Реанімобіль дообладнали всім необхідним обладнанням і поїхали втілювати останню мрію українки в життя. Спочатку десятигодинна дорога до Львова, а потім ще дванадцять годин до Одеси. Її останню волю обійняти сина та попрощатись з рідним Чорним морем здійснили. З рідними жінка пробула ще декілька днів.
Чи не шкодить У З Д для організму? Як часто його можна робити і як до нього підготуватись? На всі ці та інші запитання відповідатиме спеціаліст медичного центру «Родовід». Не пропустіть!
У новій рубриці «Консультує лікар» команда кваліфікованих фахівців медичного центру «Родовід» відповідатиме на ваші запитання. Пишіть на сторінку телеканалу «ПравдаТУТ Львів» у Фейсбуці з хештегом «MDExpert», і у програмі ви почуєте вичерпну інформацію від спеціалістів на свої найболючіші запитання.
Про У З Д-діагностику розповість лікарка Юстина Капітан, яка вже сім років з допомогою ультразвуку проводить розпізнавання патологічних змін органів і тканин організму. Доброго дня! А чи можна самому без направлення іншого лікаря записуватись на У З Д?
Так, звичайно, можна. В основному це профілактичні огляди. Взагалі раз в рік всім і жінкам, і чоловікам, і дітям варто проходити такі щорічні профілактичні огляди. Це є У З Д органів черевної порожнини для жінок, щитовидна залоза, мало органів малого тазу, молочні залози, для дітей теж органів черевної порожнини. В нас в медичному центрі «Родовід» ми проводимо ультразвукові дослідження всіх органів та систем. Але також, якщо і пацієнта щось турбує, він може сам звернутися, ми проведемо ультразвукову діагностику і вже тоді, як виявимо якусь причину, відповідно скеруємо до якогось вузького спеціаліста, що ми виявимо, або до сімейного лікаря. І тоді пацієнт вже прицільно з нашим обстеженням вже звернеться до лікуючого лікаря. В нашому медичному центрі «Родовід» ми відразу, тобто я тут проводжу обстеження, і якщо я щось виявляю, я скеровую до вузьких спеціалістів, чи це гінеколог, чи це ендокринолог, невропатолог, і вже тоді пацієнт з лікуючим лікарем, чи гастроентеролог, і пацієнт з лікуючим лікарем собі, маючи це обстеження, вже так само легше провести, назначити якесь лікування і встановити правильний діагноз.
Мені сказали зробити У З Д органів черевної порожнини. Чи потрібна для цього якась підготовка?
Так, бажано прийти натще, тобто нічого не їсти, не пити і ну, взагалі ні води, ні чаю, ні кави, ніякого сніданку, і, тобто прийти повністю натще. Для чого це? Для того, щоб ми добре візуалізували жовчевий міхур, бо він після прийому їжі скорочується і ми його нормально не можемо побачити. А також, щоб запобігти газоутворенню в черевній порожнині, яке нам буде утруднювати візуалізацію всіх органів і може давати якісь хибні результати, або ми можемо чогось не побачити. Якщо такої можливості надще прийти немає, тобто людина працює і вона може тільки прийти після обіду, то ми принаймні радимо чотири години Не їсти, не пити. Також бажано ввечері перед обстеженням виключити якісь продукти, які можуть спричиняти підвищене газоутворення, наприклад, бобові, е, такого плану. Ми дивимося на такому обстеженні печінку, підшлункову залозу, селезінку, нирки, сечовий міхур і також лімфатичні вузли в черевній порожнині. Ну, воно в основному для того, щоб ми подивилися структуру цих органів, розмір цих органів, чи немає якихось новоутворів в черевній порожнині, чи немає якихось порушення структури органів, і ну, це може нас наштовхнути на, яких, на якийсь діагноз.
Як часто можна робити У З Д і чи воно безпечне, особливо для дітей?
У З Д можна проводити стільки, скільки потрібно, в залежності від діагнозу, в залежності від протікання хвороби. І воно є абсолютно, цей метод не є абсолютно безпечним. Він проводиться за допомогою ультразвукових хвиль, які взагалі не мають ніякого опромінення, на відміну, наприклад, від рентгенівського методу. Тут в нас немає опромінення і людей, пацієнт не отримує ніякої дози радіації, тобто органи від цього ультразвукового методу абсолютно не страждають. Воно є безпечне і для дітей, і для вагітних, і для дорослих, тобто ми можемо, взагалі можете пацієнти за це не переживати. Цей метод є, напевно, одним з найбезпечніших для дослідження. Протипоказів немає. Хіба що якась відкрита рана на черевній порожнині, коли ми не можемо, ну, не маємо доступу до обстеження. І ми навіть немовляткам, тобто, проводимо в перші місяці життя. Такий в нас є комплекс нейросонографія, це є обстеження структур головного мозку, обстеження кульшових суглобчиків для виявлення дисплазій вроджених кульшових суглобів і черевної порожнини. Тобто навіть малюкам ми можемо вже з першого дня життя проводити такі дослідження, вони є не тільки інформативними високо, але й дуже безпечними.
Завжди пам'ятайте, що краще попередити, ніж потім лікувати наслідки. Не лінуйтесь перевірити своє здоров'я. Не терпіть, якщо щось турбує, і не чекайте, поки перейде самостійно. З вами була програма «MDExpert», і ми з вами побачимось вже наступного тижня. Бувайте!